Власна квартира вже реальність. Програма «Доступне житло» триває. Корисний відпочинок – літній табір для творчих дітей у Бендерах. Символ самодостатньої держави у рубриці «Засновано в ПМР. Історія придністровського гімну». Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. До кінця року в республіці введуть в експлуатацію три будинки в Бендерах, Григоріополі і Слободзеї. Так на практиці працює програма «Доступне житло». В Григоріополі вже в листопаді новосілля відзначать 18 сімей. Про те, як там йдуть роботи, прямо зараз.
Здесь у нас, если вы видите, уже подтянуты коммуникации.
Тут у нас, якщо ви бачите, вже протягнуті комунікації, тут буде кухонне приміщення. У цій частині квартири будуть дві житлові кімнати, а де ми з вами стоїмо, вже третя житлова кімната.
У своїй новій квартирі Сергій Головко все спланував до міліметра. Вже не один рік співробітник міліції разом з дружиною і двома дочками живе з батьками. Каже, шукати квартиру пробували, але ціни кусалися. І ось на допомогу прийшла президентська програма «Доступне житло». Трикімнатна квартира Сергію обійшлася в 4,5 тисячі доларів.
Выгодно, что деньги можно было не сразу все отдавать.
Вигідно, що гроші можна віддати не відразу, а частинами протягом 2 років потроху. Плюс до цього сама цінова політика кооперативу більш-менш дозволяє нам, бюджетникам, придбати це житло. І ще є плюс у тому, що у цьому будинку будуть нові комунікації, відповідно до нових рекомендацій, і всередині ти сам все облаштовуєш, як завгодно.
Ще в березні будинок по вулиці Щорса в Григоріополі виглядав так. Будівля пустувала понад 25 років. У кінці 2019-го створили кооператив. На початку 20-го приступили до відновлення довгобуду.
Пошли уже работы по оснащению шатровой кровли.
Почалися вже роботи з оснащення шатрової покрівлі, стіни були повністю утеплені. Далі тинькувальні роботи, фарбування фасаду, відновлення балконних лоджій, вікон та дверей.
А ще зроблять під'їзні шляхи і стоянку. Всього у будинку 18 квартир, всі для бюджетників.
В данном доме получается.
У цьому будинку більшість учасників – це співробітники силових структур, це миротворчі сили, МВС. Так само тут взяли участь працівники УНО, декілька пайовиків, працівників колгоспу.
Новосілля планують 10 листопада. До кінця року в республіці здадуть ще два будинки у Слободзеї і Бендерах. Продовжать відновлювати недобудови і в 2021-му.
Співробітників цивільного захисту з їхнім професійним святом привітав президент Вадим Красносельський. Глава республіки підкреслив, досвід мобілізації ресурсів щодо недопущення поширення паводків показав злагодженість дій придністровських рятувальників. У короткі терміни була проведена робота зі зміцнення захисних споруд по всій республіці, був знижений ризик підтоплення населених пунктів. Готовність оперативно прийти на допомогу, гідно виконати покладені на них відповідальні обов'язки завжди відрізняли і відрізняють придністровських рятувальників. Їхні рішучі дії неодноразово дозволяли результативно проводити рятувальні і гуманітарні операції в нашій республіці, рятуючи життя людей, їхнє майно та дах. До привітань приєднався і голова уряду Олександр Мартинов. Також побажав рятувальникам міцного здоров'я, благополуччя, успіхів у справі служіння вітчизні і народу Придністров'я. У Дубосарському районі вже відкрито 10 з 18 дошкільних закладів, в їх числі і Центр розвитку дитини «Івушка». Сьогодні він розчинив двері для своїх вихованців. Біля воріт медичний пост. Всім вимірюють температуру і обробляють деззасобами руки.
Это талончик воспитателю в руки, пожалуйста.
Дети дома одни.
Діти вдома самі дуже важко, особливо коли місяцями. Тому з нетерпінням чекали цього моменту, і діти з захопленням обіймали своїх друзів, вони в захваті.
Месяц дома посидели, хорошо было, потом уже скучно стало.
Місяць вдома посиділи добре, потім нудно стало. Ми і кота взяли додому, і мультики переглянули всі, книжки перечитали, майданчики, річка, але дитячий садочок не замінити.
Дитячий садок «Івушка» вже 2 роки у програми фонду капвкладень. Тут вже замінили систему опалення, вікна, покрівлю. За час карантину коштом місцевого бюджету виклали тротуарною плиткою весь двір. Тепер спортивні змагання та ігри тут вже проводити безпечно.
Подвижные игры для детей приготовлены.
Рухливі ігри для дітей приготували, тіньові навіси. Кожна дитина має панамку. Будемо дотримуватися питного режиму. Винесемо столи, стільчики і будемо проводити весь час на вулиці.
Начали открывать детские сады с понедельника.
Ми почали відкривати дитячі садки з понеділка. Спочатку з Цілуцу. Вчора ми відкрили два міських садки і один в селі Дзержинське. Сьогодні відкриваємо ще шість садочків. Всюди все підготовлено, дотримуються всі пункти регламенту.
Завтра тестування на ковід пройдуть педагоги ще чотирьох дитячих садків. Якщо результат буде негативним, відкриються і вони. Три дошкільних заклади приймуть дітей наступного тижня. Зараз в них ще триває капітальний ремонт.
На полях Дубосарського району спека у прямому і переносному сенсі. Почалося збирання картоплі. Цю культуру у районі не вирощували багато років. Ризикнув придністровський італієць Роберто Гуардіглі. На 40 гектарах він висадив 5 сортів. І ось він, перший урожай.
Урожай хороший, відмінний. Зараз треба все зібрати. Лише щоб погода не завадила.
Урожай картошки.
Урожай картоплі дуже гарний – 45 тонн з гектара. Ми застосували найновіші технології – полив, добриво. Дорого, але дуже гарної якості.
Вирощувати картоплю Роберто мріяв завжди. Реалізовувати проект почав кілька років тому. Взяв кредит, купив сівалку, комбайн, поливні установки, побудував сховище. Цього року засадив 25 гектарів. А коли зрозумів, що через посуху втратив 80% зернових, збільшив площу картопляних полів вдвічі. А ще посадив томати придністровської селекції, всього 6 гектарів. З кожного з них вдасться отримати як мінімум 50 тонн томатів.
В Дубоссарском районе
В Дубосарському районі в цьому році в 16 разів збільшилися площі під посів плодоовочевої продукції. Ми надали місце для сезонної торгівлі овочами в різних мікрорайонах міста.
Зараз у місті працюють три торгові точки. Біля прилавків завжди черги. Роберто каже, урожай цього року небувалий, і він готовий забезпечити овочами не тільки Дубосари, але й інші райони республіки.
Інавгурація президента, присяга, підняття прапора і не тільки. Усі офіційні заходи неможливі без головного музичного супроводу гімну нашої країни. Це символ самодостатньої держави. 30 років тому наша республіка розпочала свою історію зі створення власної символіки. Рубрика «Засновано в ПМР» далі.
Ми славимо край Pridnestrovie, де люди пишаються тим, що дружбою, ладом, любов'ю навіки пов'язані з ним. Вже в перших рядках гімну ідея і сенс нашої республіки. На одному маленькому шматочку землі під назвою Pridnestrovie є місце всім народам. Парменов, Божко, Піщенко – творці та автори слів придністровського гімну. А ось музика була написана ще в 1943 році радянським композитором Борисом Олександровим. Хормейстер створив музичну роботу «Хай живе наша держава», яка могла стати гімном Радянського Союзу.
Под этот марш в России выходят такие
Під цю сьогодні музику в Росії в ході параду виходить така військова техніка, як «Тополь». Ця композиція нам добре відома, ми її часто чули.
Гімн Pridnestrovie є російською, українською, молдавською мовами, змішаний трьома офіційними мовами та у інструментальній або хоровій версіях.
Оркестр Головного штабу Збройних сил Республіки. Найперша офіційна версія гімну Pridnestrovie була записана саме військовими музикантами.
Мы где-то ее писали в 97-98 году.
Ми її писали в 1997-98 році. Це була перша версія. Тоді не було ще таких технологій, щоб записувати. Важко було. Писали на сцені. Зараз ці записи я слухаю вранці і на радіо, і на телебаченні. Він звучить досі. Це ще та перша версія виконання гімну ПМР.
Більше 20 років біля музичного керма оркестру Головного штабу Збройних сил. Віталію Войнову навіть складно підрахувати, скільки разів він виконував гімн Pridnestrovie. Трепет при грі патріотичних нот за роки роботи не втратив. Кожен раз, як перший.
Неважно, 50 лет играешь, 40 лет.
Неважливо, 50 років граєш, 40 років, все одно. Коли виконуєш гімн, ти відчуваєш якусь відповідальність, тому що це щось святе. Є такі моменти, коли оркестр піднімає всі труби, першу позицію, тромбони піднімають. Це для того, щоб ще раз підкреслити значимість твору гімну.
Те, без чого не може існувати самодостатня держава. Патріотичні ноти знайомі навіть наймолодшим придністровцям. У республіці всі офіційні заходи супроводжуються гімном нашої країни. А завдяки нашому телеканалу придністровці зустрічають та проважають свій день гімном держави. До речі, в ефірі унікальна перша версія патріотичного твору в інструментальному виконанні.
Тирасполь, вулиця Леніна, 40. Дітлахи активно тестують нову територію для ігор. Новий дитячий майданчик з'явився за програмою наказів виборців.
Современная детская площадка.
Сучасний дитячий майданчик, вартість його 50 тисяч рублів, це гроші республіканського бюджету. З'явитися він повинен був ще весною, але коронавірус вніс корективи. Вдалося поставити лише зараз. Це ще не завершений варіант, остаточне відкриття до Дня Республіки.
Сучасний дитячий майданчик виготовлений з антивандального пластика, тобто зламати або пошкодити обладнання не вийде. І хоча роботи ще не завершені, ігровий майданчик став центром тяжіння дітей з усіх будинків.
Сейчас катаемся.
Зараз катаємося, добре все, карусель таку зробили.
Здесь есть качели.
Тут є гойдалки, будинки, карусель, на якій усі діти люблять гойдатися.
Територію продовжать облагороджувати. Ще планують встановити лавки, пісочницю, велику гойдалку. А головне, тепер кожному є чим зайнятися.
Канікули з користю у Бендерах відпочинок школярів організували на базі Палацу дитячої творчості. Майстер-класи з танців, вокалу та малювання, екскурсії та дворазове харчування. Проєкт пілотний, але юним гостям табору він явно припав до душі.
Раз, два, три, четыре.
Ранок починається з зарядки, можна сказати, енергетичної, адже зустрічають дітей веселими іграми, конкурсами та жартами. Заняття проводять педагоги-гуртківці.
Сегодня мы готовим детей к будущему учебному году. Они должны немножечко окрепнуть, прийти, скажем так, опять в режим войти.
Сьогодні ми готуємо дітей до нового навчального року. Вони повинні зміцнити, в режим увійти. Тому ми з ними намагаємося проводити зарядку, щоб вони раніше прокидалися.
Поэтому мы с ними стараемся проводить вот утреннюю зарядку, чтобы они уже могли пораньше просыпаться.
Діти дуже раді. Видно, що вони скучили за компаніями, засиділися вдома, вони хочуть спілкування і швидше, мені здається, прийти в школу.
Потом мы их организовываем, проводим с ними.
Цей оздоровчий табір незвичайний, втім, як і нинішнє літо. Через пандемію табір вдалося відкрити тільки в середині серпня. Вперше на базі філії будинку дитячої творчості «Веселка». У групі всього 12 чоловік. Заняття на будь-який смак.
Для нас это новая форма, и мы решили так, что в первой половине дня у нас будут мастер-классы по разным направлениям: вокал, хореография, театральное мастерство, изобразительное искусство, декоративно-прикладное творчество.
Для нас це нова форма, і ми вирішили так, що в першій половині дня у нас будуть майстер-класи за різними напрямками: вокал, хореографія, театральна майстерність, образотворче мистецтво, декоративно-ужиткова творчість.
Во второй половине дня.
А ось друга половина дня пізнавальна. Час екскурсії. В Бендерах є що подивитися. Можна відправитися в музей, поплавати в басейні «Дельфін» і навіть підкорити нові вершини на скеледромі.
Здесь школа, здесь разные кружки, здесь много чего можно узнать.
Тут школа, тут багато чого можна дізнатися, ну і друзів у мене тут чимало.
Мне нравится рисование, мне нравится
Мені подобається малювання, естафетні ігри. Мені це все подобається, тому що тут все активно.
Після таких активних ігор апетит відмінний. Дворазове гаряче харчування організовано в їдальні 18-ї школи. Звичайно, з дотриманням всіх заходів безпеки і дезінфекції. Табір працюватиме один тиждень. Така форма відпочинку дітей в місті з'явилася вперше. Проєкт пілотний, але свої плюси він вже показав. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.